Другий рік поспіль в рамках проєкту «єРобота» в Україні надають гранти для ветеранів та членів їхніх сімей. На створення або розвиток власного бізнесу від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. На Хмельниччині під час десятої хвилі видали тридцять п'ять грантових сертифікатів на майже десять мільйонів гривень. Це дозволить розпочати або розширити справу та створити понад шістдесят нових робочих місць. Переважно кошти спрямовують на відкриття закладів харчування та обслуговування, облаштування швейних цехів, С Т О та магазинів.
Я учасник бойових дій, чоловік інвалід другої групи, він інвалід війни другої групи. Поки що я буду окремо, чоловік ще служить. Взяла грант в розмірі п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної тату-студії.
У двадцять п'ятому році Хмельниччина є лідером за кількістю виданих мікрогрантів та грантів для ветерана. І ця цифра сьогодні біля трьохсот. Якщо говорити для учасників бойових дій та членів сім'ї учасника бойових дій, це майже п'ятдесят грантів, які видані сьогодні в межах Хмельницької області.